Сьогодні, діти, у нас заняття логіка математичного напрямку. І ми з вами продовжимо виконувати завдання, розпочаті на попередньому занятті, та пригадувати все, що ми вчили протягом навчального року. Нагадую, що після почутого питання треба поставити відео на паузу та виконати завдання, а потім перевірити себе. Отже, завдання – розселити цифри в математичні будиночки. Які цифри живуть в будиночку з цифрою 5? Починаємо з першого поверху. 0 та 5, 1 та 4, 2 та 3, 3 і 2, 4 і 1, 5 та 0. В наступні будиночки розселіть цифри самостійно. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Молодці, діти! За правильно виконане завдання ви отримуєте зірочку. Чергове завдання – посадити квіти в горщики. На горщиках написані приклади. Отже, вирішіть приклад та посадіть квітку з відповіддю в горщик. 10 мінус 1. Скільки, діти, буде? 9. Саджаємо квітку з цифрою 9 в цей горщик. 5 додати 2 буде 7. Саджаємо з відповіддю квітку в горщик. 7 плюс 2 буде 9. Саджаємо квіточку в горщик з цифрою 9. 9 мінус 1 дорівнює 8. Саджаємо відповідну квіточку в горщик. 2 додати 2. Скільки буде? Правильно, 4. Саджаємо квіточку. 4 додати 2 6. Знаходимо квіточку з цифрою 6 та саджаємо в горщик. І 3 додати 2, відповідь 5. Отже, квіточку саджаємо в горщик. Дуже добре. Ви отримуєте зірочку. Наступне завдання – вирішить приклади. 2 додати 3. Скільки буде? Правильно, 5. 5 додати 5 дорівнює 10. 8 додати 1 виходить правильно 9. 8 додати 2 – 10. І 1 додати 6 буде 7. Поставте відео на паузу та вирішіть наступні приклади. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. І якщо так, то отримуйте зірочку. Наступне завдання потрібно порівняти множини і поставити знак більше, менше або дорівнює. Перевіряємо правильність виконання завдання. А зараз, діти, давайте пригадаємо все, що ви знаєте про задачі. Скільки частин має задача? 4 частини. Це умова, запитання, розв'язання та відповідь. Вирішіть ось таку задачу. У дівчинки було 5 яблук. Їй дали ще 2 яблука. Скільки всього яблук стало у дівчинки? Умова задачі – те, що у дівчинки було 5 яблук, та їй дали ще 2. Запитання яке? Треба дізнатись, скільки стало всього яблук у дівчинки. Яке буде рішення? Якщо дівчинки додали яблук, то їх стало більше чи менше? Більше. Тож в рішенні задачі ми будемо використовувати знак додавання. Отже, 5 додати 2 дорівнює 7. Відповідь: у дівчинки стало 7 яблук. А тепер ось така задачка від звірят. Лисичка-сестричка зібрала в кошик 5 окунців і 3 щуки, які упіймав вовк панібрат. Скільки рибин упіймав вовк панібрат?
Яке буде рішення? 5 додати 3 дорівнює 8. Отже, вовк, панібрат, спіймав 8 рибин, а зібрала їх лисичка, хитра сестричка. Наступна задачка. Сіло 5 півнів на тин, потім злетів ще один і почався спів. Скільки всіх півнів? Отже, 5 додати 1 дорівнює 6. Тобто всього півнів 6. Наступна задачка. Білка на гільці грибочки сушила. Двійко лисичок, а решта всі білі. Всього грибочків у білочки 6. Скільки ж там білих? Хто відповість? Подумайте і спробуйте вирішити цю задачку самостійно. А тепер перевірте відповідь. Задача загадка. Кролик вуха насторожив. В нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно? Два кролі – це скільки вух? Правильно, 4. Скільки копит у двох лошачків? Правильна відповідь – 8. Скільки лапок у трьох котеняток? Аж 12. Скільки носів у шістьох псів? Правильно, 6. Посадили 7 ялинок, а між ними поставили по одній лаві. Скільки лав поставили? Подумайте та вирішіть таку задачку. Правильна відповідь – 6 лав. У сім'ї 3 брати. У кожного брата є сестра. Скільки дітей в родині? Правильна відповідь – 4. У тварини 2 праві ноги, 2 ліві, 2 ноги спереду, 2 ззаду. Скільки ніг у цій тварини? Вирішіть це завдання та поясніть свій вибір. І за це отримуйте зірочку.
Наступне завдання – пригадайте та назвіть геометричні фігури. Отже, перша фігура – це круг, овал, трапеція, трикутник, ромб, квадрат, прямокутник. Чим фігури верхнього ряду відрізняються від фігур нижнього ряду? Так, у круга та овала немає кутів, а у решти фігур геометричних є кути. Назвіть геометричну фігуру, у якої три кути. Правильно, трикутник. А що це за геометричні фігури, діти? Давайте пригадаємо та назвемо їх. Шар, куб, циліндр, конус. А чи схожі ці фігури з кругом, квадратом та трикутником? Схожі. А чим відрізняються? Правильно, діти. Шар, куб, циліндр та конус – це об'ємні геометричні фігури. А круг, квадрат, трикутник – це плоскі геометричні фігури. Плоску геометричну фігуру ми можемо долонькою притиснути до столу, і її не буде видно. А об'ємну геометричну фігуру ми не можемо щільно притиснути до столу, бо вона займає об'єм і її видно буде. Наше заняття, діти, добігло кінця. Ми з вами пригадали майже все, що ми вчили протягом року. Ви дуже розумні діточки і отримуєте багато-багато зірочок, цілий зорепад.